Привіт, мої любі! Давайте дізнаємось, який у вас буде день двадцятого квітня. Це неймовірний день, сонячне затемнення. І мені б хотілося дізнатись, які двері в майбутнє, от що він для вас принесе. Давайте подивимось, які двері відкриє для вас. О, маг! Ну, просто супер. Карти кажуть вам про те, що ви маг свого життя. Ви можете просто все. У вас мільйон ідей, у вас почуття, дії та ресурс, все в балансі. Аж так круто, що до безкінечності. І ви можете самі творити свою судьбу, долю. Дванадцятка каже, що один період вашого життя закінчився і починається зовсім новий період. До речі, по астрології ви це відчуєте найближчі два роки. Ваші... Все зміниться. З цього дня починаються дуже колосальні зміни. І е, в вашому житті, якщо ви не заміжня, так, е, може з'явитись чоловік, подарунок вашого життя. Або вам хтось може подарувати подаруночок, або м, якісь події, зв'язані з чоловіком, скоріш за все, земної стихії, а, приведуть вас в, на новий етап вашого життя. Це може бути і якийсь спеціаліст, який допоміг вам в якійсь справі, і перед вами відкрились нові двері. Це може бути кохана людина, яка, з якою ви одружились, і у вас дитина. Тобто, ось так. Так, двері ми зрозуміли, які перед вами відкриті. Давайте ще дізнаємось пораду від карт Таро вам на двадцяте квітня. Ну, всі хороші карти, окрім однієї, демон, спокусник, буде вам щось пропонувати, але в нас дві чудові карти про почуття. Ви е, отримаєте підтримку в цей день, ви будете не одні. Це коли ви розумієте один одного, і це просто класно. Е, і при таких чудових картах демон може Наш дьявол казати, що це страсть. Може, у вас буде якийсь м- страсний вечір з коханою людиною, але ви будете дуже-дуже щасливі. Десятка чаш чи кубків каже про те, бачите, як неймовірно, ваші почуття льються через край, ви дуже щасливі. Якщо ви до цього були е, з кимось в сварці, то зараз ви можете примиритися. Але ось ці всі карти, я навіть із сварки не бачу нічого, вони просто чудові. Тому саме для вас двадцяте квітня відкриває шлях в прекрасне нове майбутнє. Я за вас дуже рада. Давайте ще спитаємо ангелів, охоронців, щоб вони були з нами, що вони нам скажуть, їхню пораду послухаємо. Не сдавайтесь, ваши молитвы услышаны. Мы с самого начала работаем вместе с вами над сложившейся ситуацией и продолжаем наблюдать за вами, э, за всеми, кто в нее вовлечен. Оставайтесь на выбранном пути, и вы действительно многого достигнете. О, ну це дійсно, ніколи не потрібно здаватись. І якщо ангели кажуть, що цей ваш шлях вірний, то, будь ласка, йдіть по ньому. Якби не було вам складно, ангели завжди на вашому боці. А з цими картами, які м, випали, в мене немає сумніву, що у вас все вийде задумане. Бажаю вам чудового дня. Бувайте!